М'якеньке сало, швидке, а смачне. М-м-м. Це просто космос. Ви так сало із м'ясним прошарком ще не готували. Приготуємо таку смакоту разом. Зварили український борщ із м'ясом. М'ясо вже виняли, а замість м'яса ще помістили шматок сала. І варимо ще борщ хвилин п'ятнадцять на щонайменшому вогні. Як ми варимо українського червоного борщу, на нашому каналі є відео, посилання в описі. Вимикаємо вогонь і виймаємо із борщу сало. Апетитне сало. Нехай охолоне. Тепле сало можна їсти разом із борщем, але вже дуже смачне воно охолоджене. Поміщаємо його у холодильник. Вийняли сало із холодильнику, натираємо часничком та перчиком. І пора таку смакоту подавати до столу. М'якеньке, смачненьке. В цей момент поставте нам вподобайку. Апетитне сало із прошарками м'яса. Друзі, а що ви додаєте до вареного сала, щоб воно стало ще смачніше? Напишіть про це в коментарях. Смачне сало із чорним хлібчиком. Таке сало зі столу зникає миттєво. І готується воно на раз, два, три.